Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Акула Красті та мої друзі Фоксік і Лаймик.
Всім привіт, друзі!
Привіт, привіт!
І сьогодні, друзі, ми будемо виживати на ось такому одному блоці. Нам доведеться побудувати тут платформу та зробити собі будинок. Ми поки що не знаємо, з ким нам доведеться виживати, але я сподіваюся, що це буде не якийсь монстр. Тому що я не хочу, якщо чесно, виживати проти монстрів. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. А со...
Так, я теж не хочу.
Так, ну я пропоную здобути один блок та поставити його.
Так, хто буде перший?
О! Так, слухайте, ну я не знаю хто. І, о, ні, я впав перший.
А, ну ти перший. О, я
Так.
Ти
друга.
Е...
перший пішов.
Ну, слухайте, взагалі-то я вважав, що я...
Я поставив, друзі.
О, ти поставив вже один блок?
О, який ти молодець.
Так, дуже добре, Лаймику, так. О, ні!
Е, ви мене, дивіться, не
Я впав.
О, знов мені блок.
скиньте.
Та що ж тут таке відбувається? Я пропоную зараз...
Ой-ой-ой, полетіла.
О, Лаймик вже поставив один блок.
А сьогодні його день.
Так, що, чому...
Так, сьогодні мій.
Йому щось дуже щастить. Так, я вже теж здобув блоки. Так, сюди поставив вже. Так, в мене є ґрунт.
Хто забирає
Так.
Дивіться, яка в нас платформа.
мої блоки? О!
О, друзі, дивіться!
Ви бачили? Лопати?
Я... Так,
Хто забрав мою?
Так, а мені.
тримай тобі. І тобі лопату, тримай. Лаймику, да, взагалі-то тримай лопату.
Кайло чиєсь забрала, в мене два.
Так, в мене тільки лопата є.
Так, тримайте сокири.
О, запальничка ще одна. Так, е- Фоксі, тримай.
Так, а ну діліться.
Так, я вже дав все, що в мене було.
Так. І по мечу тримайте.
Так, а в кого кайла немає? Бо в мене два.
В мене, в мене немає.
В мене є.
В мене нема.
А, забер...
О, дякую, дякую, дякую.
Що за звук?
О, ні, відьма,
О,
Так, що це було?
відьма, відьма, є, я її скинув.
ні-ні-ні.
Лети звідси. Я бачив, як вона колбу взяла. Так, треба
Так, я трохи тут
Не встигла.
здобувати.
розширяю.
Так, ми її зараз це, це, якщо вона знову з'явиться, ми її скинемо. Слухайте, в нас є... О, дивіться, в мене сімнадцять блоків ґрунту.
Так, трошки є.
Зараз зможемо зробити собі дуже величезну платформу, якщо будемо так швидко
Дивіться, блоки
Що там?
здобувати.
попадали.
О,
Блоки?
Так, тримай
блоки?
Які?
тобі блакитні.
Так, а що це таке?
О,
А тобі
А, це вовна!
скло.
жовті.
Вовна, так.
Тримай жовті.
А помаранчевих
Ну,
Позаду.
немає.
слухайте, друзі, в мене, в мене
Немає.
Ех.
є, в мене є план. А що ми... Давайте побудуємо будиночок такий.
Дивіться.
В
Ще щось?
Дивіться, ще попадало.
такому стилі. Слухайте, давайте цей будинок буде як прапор України.
Так, тримай ти. Ти.
Так, дякую за дробину.
Так, то тоді підлога буде жовта, так?
Е, я пропоную підлогу зробити з дерева.
Так, тримай.
А все інше зробити різнокольорове.
Та павутину тримайте ще.
Як гадаєш? Так, все.
Ну, то давай дерево.
О, павутина буде як оборона. Так, сюди.
Ще шипи випали.
А, підожди, в мене є.
Так, давайте сюди. Я буду трохи.
Ти збирай все, лаймику, збирай.
Красті Фоксі, тримайте.
Е!
Так, ти збирай, а ми будемо...
Бий її.
Ану йди звідси.
Що за звук це був такий дивний?
Який я не чула.
Ви чули?
Хтось крякає.
Як хтось крякав. О, дивіться, я бачу якусь... Е, я бачив якусь качку позаду вас, друзі.
Де? Ого!
В
А
Да яка...
неї...
чого вона з ножом?
Я не знаю.
Мабуть, вона зла.
Так, слухайте,
Крякає на мене.
Так,
вона поки що не
Ти не крякай.
пропоную так зробити.
нападає. Але потрібно було робити... Так.
Вона перестрибує.
О, ні.
Ого!
Вали звідси! Вали! Так, треба її вбити якось.
Такого ти б'єш, зараз я тебе вдарю. Ай, боляче.
Так. О, ні, вона щось дуже сильна. Так, зараз...
Так а ну йди звідси.
В мене є... О, ні, Фоксі!
Е!
Фоксі, мене теж розрізали! Так, я хотів зламати знизу, щоб...
І мене розрізали.
Де вона?
О, ні. Так, друзі, треба зробити... Ви чули це?
Де ти крякаєш?
Пропала кудись.
Я не знаю, так я зламав ці блоки дерева. Так, нам потрібно ще трохи розширити платформу та зробити собі дім у...
Так, давайте туди, а я вправо буду розширяти.
Так, все, роби, роби, роби. Так, слухай, в нас знизу жовтий. Так, два блоки жовтого і та два блоки блакитного. Так, в кого ще жовтий, жовтий є?
Е,
Фоксі, в тебе?
У мене немає.
мабуть, у мене, у мене все.
Так, тримайте ось тобі і ось тобі. Так, лаймику, скинь Фоксі, будь ласка, блакитний колір.
Тримай, Фоксі.
Так, знову вона. Можливо, якщо ми побудуємо Фоксі, дай мені жовтий колір.
А, добре, забирай, я скло буду ставити.
Мені якісь...
Так, нам треба швидесенько зробити ось так.
Так, а що це мені випало? Капкани!
Що там?
Обережніше тут, я капкани тут поставив.
Так, нам потрібно побудувати оборону.
Так, зараз цей зламаю.
Так, дивіться, друзі.
Дивіться, тут діамант.
Діамант, слухайте.
Ого!
Ось, дивіться. Я добуваю.
О, так, здобувай!
Ого!
Я вибухнув!
Хлопці, ви де там?
Це був...
Що це було?
Ви вибухнули!
Горить, горить, все треба затушити, бо ми згорим.
Ей, іди сюди!
Так, допомагайте.
Так, допоможу, допомагаю. Так, знизу підлога горить. Так, слухайте, оце...
Дивіться, тут що ще випало.
Що там випало?
Золотий злиток, верстак, скриня.
Я впав.
Дивіться, скільки всього у нас є.
О! Так, нам потрібно швидко все зробити, щоб вижити тут. Так, є. Сюди я лягаю. Так, слухай.
І м'ясо є, дивіться. КРАСТІ, ти забрав.
А мені м'ясо.
А я забрав м'ясо. Слухайте, зараз треба поставити піч. Так, ось це хто зробив так.
О, я вже, я вже хочу їсти.
Це так не повинно було бути.
Давай посмажимо.
Так, треба ось сюди, сюди і сюди.
Ей! Ей! На мене напали! Ану йди звідси, це хто такий?
Да що це за таке? А ну вали його, є! Це що, зомбі-житель? Хм, дивно, дивно.
Не знаю.
Так, слухайте, я взагалі-то хотів вікна зробити дещо більше, але гаразд, нехай буде так.
А, не знаю, це... Лаймік, це ти поставив?
Так, а в кого ще жовтий є?
Так, жовтий є в мене, так, чекайте, так, Фоксі.
Я не ставив. Тут є свинка, дивіться.
О, свинка, тримай,
Порося?
Я добув її.
Звідки воно тут?
лаймик. Так, тримай жовтий колір.
О, дякую.
Все, я буду робити нам дах. Ось так. Швидесенько в нас буде...
Ого!
Знову! Ця, да, вона якось
Ого!
Дивіться, який він великий.
еволюціонувала. Оце так, закладаємо швидесенько.
А чому він такий великий?
Так, я не знаю. Є, я з- зробив. Вали звідси, кря-кря!
Ого, який страшний!
Він дуже страшний.
Так навіщо ти такі великі вікна робиш?
Ну, слухай, щоб ми його бачили.
Ну да, то
А якщо
А чому ні?
зробили такі маленькі.
він проб'є ці вікна?
Та не проб'є, чого?
Ну, слухай, якщо він проб'є, він проб'є все. Одразу, мені здається.
Так, я отак зроблю.
Так, зачекай. О, ні, о, ні, о, ні, треба. В мене нема скла.
Дивіться, там ракета чи бомба якась.
Якась бомба! Треба її зламати!
Що там? Давай я, давай я скло сюди поставлю.
Ламайте, друзі, швидше, ламайте! Він зараз її зарядить.
Вона не ламається, я, я зламав її.
Є! Так, я підібрав її.
Я встиг.
Так, слухайте, в нас є тепер бомба. Взагалі-то я в шоці, я дуже вражений.
Ну, тепер нам не страшно.
Так, а що ти робиш? А, лаймику, ну взагалі-то ось тут потрібно, щоб це залишилося і зробити...
Ну, ви ж захотіли великі вікна.
Ну, зробити скло, в нас є скриня. Так, зараз я все поставлю. Так, пропоную, щоб скриня була десь ось тут.
Треба все скинути, до речі, у скриню.
Так, піч буде ось тут.
Які страшні
Так.
Так, став вікна.
звуки взагалі.
І це я поклав сюди.
А хтось це сюди поставив.
Слухайте, в нас є... О, дивіться, яка дивна дві...
Що? Це...
Е, двері якісь дуже дивні.
Це не я ці двері ставила, це ви?
А як їх відкрити?
Вони не відчиняються.
Слухайте, це, мабуть, пастка! Так, а якщо залізною киркою?
А в когось є рычаг?
Е, залізним кайлом? Є! Зламали! О, ні, я впав, друзі! Зараз, зараз я спробую відродитися та допомогти вам.
Так. Я ось тут розширю.
Так, треба зробити дещо більшу платформу, щоб можна... О, дивіться, тут потрібно поставити е, жовту вовну.
Може, павутину теж сюди поставимо?
Так, і ми хочемо це зробити, але нам спочатку потрібно розширити платформу, щоб вона була...
Опять він крякає десь.
Друзі, що це ти там таке?
Ого, подивіться!
Там якась велика ракета.
Подивіться на стелю, це що там?
Якщо вона
Я в шоці, я, я її
Ти думаєш, це
взлетить, вона нас
зламав!
ракета?
спале.
Я її зламав! Я її якось, якимось чином зламав! А, взагалі-то я в шоці.
Як?
Як ти її зламав?
Або це не я зламав. Слухайте, в нас такий жовто-блакитний будиночок.
І мені з нього випали блоки.
Див, дуже красивий. Я впав, друзі. Треба розкласти павутину, щоб ці відьми та зомбі та ця, не знаю, і...
Я в скриню все поклала зараз.
Так, швидесенько, зараз. Та я знову впав, да що ж таке?
Та обережніше треба.
Сьогодні щось мені не дуже щастить. Падаю та падаю. Зараз я пропоную павутину ось тут покласти. Треба трохи обережніше це робити.
Ой, ой-ой-ой, я попала в твою павутину.
Так.
Та я теж попав.
Друзі, а ви взагалі-то розумієте, що ця... Знову, знову цей звук.
О, заходимо бистріше.
Знову відьма!
Ей!
Я її скинув.
Ти попала в мій капкан.
Знову відьма! Знову відьма! Є, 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 є.
Бій її.
Так, гаси, гаси, лаймик, гаси!
А, скоріше, заходьте, заходьте сюди, треба
Ось.
Да я в
Так, є.
закривати.
капкан попав.
О, ні.
А де двері?
Слухай. Так, в мене є двері, друзі.
В мене є
А, ні.
То заходьте
теж.
В мене є...
додому, давайте, заходьте в дім і ставте двері.
Та це в мене є. Швидше.
Так. Да все, двері вже поклали. Так, є
А в когось
А що там м'ясо?
павутина, є...
є їжа?
А ось якраз вже посмажилось.
Вже вона смажиться.
Я забрала.
Слухайте. Е, о, диви.
Дай мені трішки.
Лаймик, тримай.
Дякую.
Що це за звук-то такий?
Не знаю.
Не знаю.
Що? Знову ця ракета, друзі, треба її зламати.
Що страшне?
Де, е, де кайло?
Да ти її не зламаєш.
Е, е, тут що?
Да вона зараз зруйнує тут усе. Я знову вмер. Да як так? Що ж тут відбувається?
Мене розрізало.
Де моє, моє кайло? Він зараз все, всіх нас вб'є.
Що таке?
Так, я тікаю в дім.
Так, я також... О, ні! О, перетворено на шашлик
О, мене перетворило на шашлик.
стартовою ракетою. А, що це таке?
Ого, та ні, ні. О, скільки диму.
Дивіться, як вона взлетіла.
Це, мабуть, ці...
Я впав.
А, це...
Я нічого не бачу.
Що тут таке? Я зараз їх вб'ю, хто це робить.
Я взагалі не можу.
Цей спрунк.
Чу- чому я полихаю?
Потушіть мене.
Що зараз? Да, друзі, ви не полихайте, мені здається, що ви е, трохи залагали.
Є вода в когось.
Знову він.
Да як залагали?
Дивіться, він якось еволюціонував.
Зараз ти получиш.
Так.
Завдай йому жару, лаймику.
Я його скинув.
Ну що, ей!
О, ні, Фоксі! Що ж тут коїться? Так, друзі, на... в кого є ліжко?
В когось є вода, я полихаю, друзі.
Нам...
А, я теж.
О, фух, зараз.
Слухай, да ти не полихаєш. Зачекай, в тебе просто щось залагало.
Ей!
О, ні, зомбі, зомбі!
Що це за зомбі?
Гасить його.
Так я теж горю. Я не знаю, може це якась...
О, ось тут вода!
Що це таке? Це магія якась?
Друзі, навіщо нам вода? Ми зараз загинемо.
Допоможіть, допоможіть!
Так, сюди є. Так, є, ми зараз загинемо.
Ей!
Я не знаю, що робити.
Зараз я їх підпалю.
Треба виплисти звідси.
Так, є. Да треба її зламати ось сюди. Так. Я...
Виходьте швидше.
Все. Друзі, я зламав тут усю воду. Так, зараз треба ось це убрати.
Ого.
Є.
Все. Ух, оце так.
Так, що там наше м'ясо?
Ну, слухай,
А тобі тільки
Вже
збирай м'ясо, але...
поїсти.
двадцять дві. Тримайте.
Знову він. Що ж таке? Вали, вали, вали звідси!
Ви бачили?
Так.
Ще й
Так,
Бій
зомбі якийсь.
треба зомбі цього вбити.
його.
Фоксі, відійди! Він зараз...
Він впав.
Він впав. О!
А
Я їх
Ось цього
зомбі!
підпалив.
зомбі! Я горю! Та що ж тут відбувається?
Да це я їх підпалив.
Є! Я впав, друзі!
Що ти застряг так в павутині?
Я теж.
Так, е, Лаймику також застряг. Ой, цей зомбі зараз отримує люлей.
Да я не застряг, я впав.
Ха, за- забігай сюди. Так, друзі.
Зараз я викину цю гнилу плоть.
Так, слухай, викидай.
Так, там сонця ще досі не видно, ще ніч. Довго ще.
Так, я тут е, склав, може вам щось потрібно буде.
Є, нам потрібно до світанку дожити. О, слухай, ось, нам потрібен факел, нам потрібна, нам потрібне ліжко.
Так сказала би раніше.
Слухайте, ми зможемо зробити ліжко. Да ні, не став... А хоча, куди ще ставити зомбі?
Та нехай будуть.
Зомбі, вали, вали, вали. Друзі, допоможіть!
Бій їх.
Як вони сюди взагалі пробираються, ми ж двері закривали?
Та скільки їх тут? Да вони з того, з стелі пробралися. О, ні.
Як так?
Так, тут нікого немає більше. Та
Точ,
А, хто це так
де він
точніше, через дах
страшно?
кричить?
залізли. Так, слухайте, друзі, пропоную скрафтити. Нам, нам потрібно зробити верстак.
Дивіться, в мене є морква. Фоксі, тримай, це тобі, мабуть.
Так, це сюди.
О,
В тебе є морква, це дуже добре, але нам потрібно подивитися.
Так.
Так, я можу зробити блакитне ліжко.
Так, тут нікого теж немає.
Я можу зробити жовте ліжко.
Так, це жовте це мені.
Так. Так, слухай, я пропоную ось так. А як ми їх будемо...
Став тут.
Ну, слухайте, друзі, я пропоную ось сюди одне. Так. О, в мене з'явилося ще ліжко. Дивіться, друзі. Так.
помаранчеве є для мене?
Є, є, є.
О,
Слухайте, а, це потрібно зламати. Я зараз поставлю...
Навіщо?
Да, слухай, я зараз поставлю... Е, Фоксі... А чому воно... О, все.
знову він.
Дивіться.
Ви чули?
Ось так.
А в мене ще одно є ліжко.
Так.
А, нікого немає.
Ну, слухай, його можна покласти сюди.
О, в нас буде другий поверх.
Так, я поставила туди.
Так.
Так, дивіться, можна сюди залазити і дивитись, чи нікого немає.
Так, зараз.
Так, це дуже гарно, але через цей проход можуть е, проникнути зомбі.
Тоді я трохи зроблю ось так.
Так, нам потрібно ще.
Нічого, ми тут теж. Дивіться!
Знову
Він
Дивіться, він там
дивіться.
літає.
літає.
Так. Що це за звук ти такий?
Як він взагалі так може?
Друзі, друзі, дивіться!
Що там? Ого, це що?
Уверх, дивіться! Я не знаю.
Це що?
Це метеорит.
Давайте спускатись вниз.
Скоріше в хату.
Це, мабуть, якийсь судний день.
Е, де наш вхід? Де вхід?
Я не знаю. Друзі, воно...
Давайте вниз спускайтесь.
Сюди, сюди.
Е, воно все ближче та ближче.
Швидше, Красті, давай.
Да, друзі, я не знаю, що
Давай вниз, вниз, вниз.
Да КРАСТІ вниз давай.
це, але я дивлюсь сюди.
КРАСТІ, швидше давай.
І мені, мені так подобається. Так я спускаюсь,
Та
Е, як подобається,
друзі.
ну тобі
давай сюди.
Так є.
подобається.
Дивіться, який колір.
Подобається йому.
Але це не зрозуміло, це не метеорит.
Все.
Сподіваюсь, що ми зможемо вижити. Дуже дивний.
Так, я подивлюсь.
О, ще й звуки такі страшні.
Якісь колоколи.
Він ще ближче.
О, ні!
Ой-ой-ой, що, що, що це таке?
Воно приблизилось!
Що, що происходить?
Ні, я не знаю, друзі. Дивіться!
О, ні!
О, ні! Я горю!